Так, оце треба звідси витягти, тому що воно не звідси, воно звідси. От смотри, він туди кидав, каже, що нічого там не бере, да? Ну, молодець. Сейчас мы попробуем. <laughs> Это смешно. Без ручки никак. Ой. Ой, кіно. Ой. Друзі, це називається склерозні зміни. <laughs> Склеротичні. Пішов ловити рибу без ручки. О боже, боже, Ліда, Ліда. Ага, да, от вже капка юмора. Так що, так. Ну, тепер вперед. Друзі, ви бачили, був вихід, прикольно. Прикольно, значить, він все-таки атакує і він трохи активний. Зараз ми спробуємо так от зробити. З тінька попробуємо закинути трошки отак. Правда, може бути не видно, але. Угу. Трохи заплутав. Ну-ка. Давайте ще отам. От там попробуємо. Там. От там. Угу.
О, дивися. <laughs> Ох ти! Прикинь, він догнав його. Андрюх, дивися, який красавчик.
Ти красавець.
<laughs> Догнав його. Спочатку була покльовка, потім...
Це зеленая.
Ага. Краса. Друзі, ну це вже якийсь результат. Досить приємний клиняка. Так. Да-да-да. Тихо, тихо. Ну, він впав трошечки. Зараз ми його. Да-да-да. Бачите, знов на Роджера. Подивіться, який красавчик. О, який впітаний кліняка. Ну давай, біжи. Біжи. Опа! Живи. Радуй. Отлично. От зараз ми поміж травичкою його провели. Зараз заведемо його плюс-мінус тут от під деревце. Клиняка любить там стояти. Ми зараз його виведемо наверх. О, от так він любить. А я що казав? Дивіться. Тільки що казав. Тільки що. Тільки що я казав, що він так любить. І це була правда. <laughs> Да, ще один. Дивись. Ну, я, головне, завів під дерево, знаєш, кажу, зараз має бути покльовка, і він якраз клюнув. Цих, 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 ні-ні-ні, тут треба забрати. Цих, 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 зараз, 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 зараз.
Зараз залізти вже за воблером не вийде.
Так, вода дуже висока. Так, є. Відпускаємо. Відпускаємо його. Оп. І трохи мутнувата вода, як для кленя.
Бо десь може. Та я так зрозумів, що десь заставки повідкривали, на тому піднялися до гори.
Ну, не все. Часом і просто відкривають дамбу, бо...
Теж в Тернополі, а ще от газ відкрили в Вишневій.
О, це страшна.
Ну, та капець.
Замуляло річку.
Ну, я вже 50 років тут живу, то ще такого не було, все позаростало. Колись річ.
А так на таку рибу також їздити чи ні?
Так. Їжу і на ліща, і на плотву, і на лина з карасьом часом. О, бачите? На хіккорі.
Невеличкий, але. Ага.
Проти течії, апстрім. Гарненько, зараз ми йому, щоб око не вибрати, ми йому акуратно його спочатку.
Збоку хапнув.
А він збоку Ні, він хапнув за нижній трійник, а верхній йому біля ока застряг. То ми його зараз, оп, щоб він... О, все, бачите? Готово. Прийшов тут місцевий і показав нам, куди треба підкидати, де більш прикольні місця. За що ми йому дякуємо. Ще поїдемо туди, де він нам підказав.
Ні, ну можна попробувати, знаєте.
Та попробуємо, попробуємо. Ні, я без...
Там якраз, де ти виділи, от одна дорога йде до гори, от в ту вулицю, а тут йде триматися ближче річки. І там якраз приїжджають, і там такий поворот. Такий поворот річки.
І там на повороті камінь.
Так, на то, так, там кам'янисте дно.
То клень любить триматися там, де кам'янисте дно.
Так, я весь час туди ходжу, просто я йду з тої сторони.
Ага.
Бо моя хата звідси, я попри городи, попри річку йду звідтам. Ну не знаю, зараз велика вода, чи там
Ми так і зробимо, да, але вода дуже велика і трохи мутнувата. Але нічого, клень потрохи підкльовує.
пробуєте, то
Друзі, пам'ятаєте, <laughs> як тут було мало води, що тут було такий як мур. А тепер того муру навіть не видно. Того муру навіть не видно. Ага. Я десь зачепився. Якусь травіну. Якась травіна, якась травіща. А ну ми перед муром. Ніколи не можна було закинути, а тепер можна.
Що десь спробувати. Як би тут мудро зробити? Не знаю навіть. Ну туди десь далі, кинути далі. Туди. О. О, щось там зачепилося, да? Да, якось щось зачепилося. Так, ну зараз спробуємо ще далі. Туди. Отак. Ні, не хоче на цей воблерок. Зараз будемо брати щось більш класичне. Зараз будемо брати щось більш класичне, якусь чи якусь хайру попробувати. Навіть не знаю, якщо чесно, чи воно би кілювало на ту хайру. Ну, давайте попробуємо, що ні. Зараз попробуємо на хайру. Принаймні будемо знати, хоче вона щось з поверхні, вода трохи мутнувата. Я взагалі дуже сумніваюся, що воно хоче з поверхні щось, але попробувати можна. Угу. Так само хоче хайра, як і ту усамі. Зараз глянемо. Отак. Принаймні хайра набагато сильніше тримає течію. Ну не хоче і все. Не хоче зовсім. Ну, давайте пробуємо. Станемо сюди. Трохи зайдемо в водичку і закинемо під. Туди, під ті дерева. Зазвичай там брала, а може закинемо якусь потім. Так, зараз ми станемо трохи. О, якось так.
Ні. Зовсім ні. Ну-ка. О, туди. Отак. Зараз ми спробуємо одну штуку таку. Недавно знайшов я в себе випадково в рибацькій шафі. Знайшов в себе воблера Джакаловського. Зараз ми його дістанемо і спробуємо. А він тут? Ні, він не тут, він, певно, там. Він, певно, отут десь. Вот він. Вот він, вот він. Так. Зараз ми покажемо вам. Вот він. Такий от в мене є. Це касадака. А це джакаловський воблерок. Ми зараз його. Він більш-менш має заглиблення. Таке десь до пів метра. Зараз ми його попробуємо вчіпимо. Тут, в принципі, таких критичних зачепів не було, коли була мілка вода. А коли вона стала більш глибокою, може, він тут і спрацює. Так. Зараз ми зачіпимось. Так, є. Це ми його отак. Так, порядок. Ну, давай. Давай. Спробуємо. Оп. Отлично. Так, баба. Угу. Ну, тут я чую, що трохи є глибина. Тут нема глибини, звісно, але попробувати можна. Опа. Ага. Так, ну давайте ще разочок. Туда. Отак. Оп. Отлично.
Ні. Ні, ребята. Ні, ні, ні. Скучно мені. Оп. Не хоче. Ну, ще разочок туди кинемо. Отак. Ребятки, дивіться, <laughs> закінчуємо рибалку, тому що <laughs> дуже сильно дує, дивіться, який вітруган. Піднявся дуже сильний вітер і приходиться нам тікати, бо дуже сильно дує. Так що до нових зустріч, па-па, побачимося на каналі GoldFish. Підписуйтесь, ставте лайки, ми з вами.